Коли лунає сирена тривоги, ракетної небезпеки, я беру з собою ось цей рюкзак і направляюся в бомбосховище. Беріть ручку і записуйте дуже простий рецепт.
Він мене наздоганяє. Получай!
Друзі, всім привіт! Мабуть, перше, що ви помітили, це ось ці валізи. Так, ми знову переїхали. І зараз ми деякий час будемо проживати в новій квартирі. Якщо чесно, друзі, ці переїзди вже так набридли, але в Україні продовжується війна. І скажу вам по правді, ми ще не в самій гіршій ситуації. В цьому рюкзаку самі необхідні речі. Коли лунає сирена тривоги, ракетної небезпеки, я беру з собою ось цей рюкзак і направляюся в бомбосховище. Зараз покажу вам, що тут є. Тут речі першої необхідності. У мене тут ось такий невеличкий пледик теплий. Далі футболочка змінна, спортивний костюмчик, ось така кофтинка, такі ж самі штанці спортивні. Далі одна упаковочка печива, півтори літри водички, двоє шкарпеток, дезодорант і в ось цьому карманчику лікарські засоби. Ну, те вже я вам показувати не буду. Давайте ми зараз оглянемо, що ж у мене в ось цих коробочках. Ходімо, покажу. Друзі, хто здогадався, що в цих коробках, обов'язково пишіть в коментарях. Ну а я зараз більш детально вам все розкажу і покажу. Цілий бокс із косметикою. Цей бокс, бачите, вже такий трішки подертий, він завжди зі мною переїжджає з одного місця в інший. Тут у мене тіні, сухі і рідкі. В наступній шухлядці блиски для губ і в самій нижній кісточки для макіяжу. А ось ці красиві жовті кліпси для зняття гель-лаку. До речі, мені вже потрібно переробити манікюр. Сьогодні вечором цим обов'язково займусь. В цій коробці у мене апарат, називається фрезер. Він якраз і знімає гель-лак. Виглядає він ось так. Тут до нього є спеціальна ніжка. Ось така ручка, на яку одягаються насадки, і нею можна робити манікюр і педикюр. Зараз тут насадочка для педикюру. Так, це в сторону поки що заберемо. Ну і, відповідно, в цій коробочці лампа для самого манікюру. У мене сама звичайна лампа, до речі, я її брала зовсім недорогу. Затестити, зможу я сама собі робити манікюр і педикюр чи ні. Щоб не витрачати багато коштів, взяла самий базовий варіант. І ви знаєте, все робиться дуже просто, легко, тому наступного разу куплю собі більш якісну і кращу. Ну що, друзі, як я і обіцяла, буду ділитися з вами дуже простим, але дуже смачним рецептом кексів. І в мене будуть не прості кекси, а кекси з персиком. Ви можете обрати абсолютно будь-який фрукт, який вам подобається. І так, беріть ручку і записуйте дуже простий рецепт. Нам знадобиться три яйця, Розбиваємо яєчка. Один. Розбила! Добре, що не витекло. Два. В мисочці вже три яйця. Добавляємо сюди сто тридцять грам сахара. Я вже його одразу зважила, тому спокійно висипаю. Беремо вінчик і все ретельно перемішуємо. Ану, признавайтеся в коментарях, хто із вас любить готувати щось смачненьке, солоденьке, наприклад, як я сьогодні готую. Пишіть в коментах, що полюбляєте готувати, яка ваша найулюбленіша страва. Далі нам потрібно додати сто грамів сметани. Відкриваємо сметаночку. сто грамів, мабуть, це буде дві ложки, я так думаю. Далі додаємо три столові ложки олії. Один, два і три. Далі додаємо ванільний цукор. Я висипаю цілу упаковочку, щоб був приємний аромат. Далі беремо сто вісімдесят грамів борошна і розпушувач для тіста. Добавляємо в муку одну чайну ложечку розпушувача. Ось так. Все ретельно перемішуємо. І цю суміш додаємо в наше тісто. Висипаємо, вінчиком все перемішуємо. Тісто має бути як рідка сметана. Тепер додаємо в наше тісто фрукти. В мене сьогодні будуть персики. Ви можете обрати будь-який фрукт, який вам подобається. Висипаємо персики і перемішуємо. Погляньте, як апетитно вони виглядають. Відправляємо в духовочку сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Поки кекси в духовці, я приготую смачний какао. Я його просто обожнюю. А готувати його з нашою кавоваркою то просто насолода. Відкриваємо, достаємо ось таку штучку, вставляємо сюди одну капсулу, закриваємо, вибираємо відповідний режим і чекаємо, поки какао приготується. Декілька секунд і можна смакувати какао. М-м-м. Це дійсно дуже смачно. Ну що, будемо доставати кекси з духовки? Якби камера могла передати весь цей приємний аромат, ви би вже сто відсотків починали готувати ці кекси, тому що вони дуже ароматні. Погляньте, яка краса.
Дуже апетитні. Ми вирішили поїхати в парк атракціонів. Я зовсім не екстремальна людина, не знаю, <laughs> на чому я там буду кататися. Юра, ти як? На якісь екстра горочки підеш?
Я б я б покатав бися на колесі, оцьому колесі огляду, да.
На колесі. Ну, можливо, щось таке лайтове виберемо, але поки що їдемо. І по факту вже будемо вирішувати.
А ще можна на машинках поганяти.
О, до речі!
Це дуже, дуже цікаво, до речі.
Да, я згодна. Я за машинки. У нас уже повітряна тривога. Ой, капець, з цими тривогами. Сподіваємось, що все буде ок. Ми вже зайшли в парк атракціонів. Ніби все працює. Юра, давай на оцьому лебеді тебе прокатаємо.
Ну, ти знаєш, я так е, полюбляю атракціони, що для мене от іменно саме раз будуть або ці лебеді, або от, ці коники.
Лебідь саме то. <laughs> То що, на коники чи на лебеді?
Давай спочатку на коники, а потім на лебеді. Такий от чудик <laughs> прикольний.
Ну що, ми все-таки вирішили покататися на машинках. І зараз побачимо, що в нас вийде. Буде запеклий бій. Поїхали. Юри буде машинка зеленого кольору номер сімнадцять, а в мене ось така червоного кольору номер п'ятнадцять. Ой, що зараз буде? Ого, так швидко!
А ну, тарань мене.
Це капець! Він мене таранить! Він мене таранить! Це було дуже жорстко! Я тікаю від нього! Він мене наздоганяє! Туду! Получай! Получай, получай, получай!
Держись! Да.
Ну що, як враження?
Ну, враження позитивні, але ти мене реально щемила.
Трішки було боляче, да. Я також одного разу добряче вихватила, але нічого. Ну що, на вулиці вже вечоріє, ми, мабуть, будемо потихеньку направлятися додому, відпочивати. Всім гарного, мирного вечора і пока в наступних відосиках.
До зустрічі.
Пока!
Пока-пока.